Дорогесенькі мої, buongiorno, buongiorno, добрий день усім українцям. Зранку, як бачите, вино. В Італії п'ють вино. І навіть в барі на сніданок. На сніданок, на обід, на вечерю, бо в Італії дуже багато вина. І воно дуже добре, і воно недорого коштує, і ви можете за любу ціну завжди-завжди купити. Я сьогодні хочу відповісти на одне питання. Одна жіночка мені написала, що вона в відносинах, я на своєму каналі багато говорю про італійських мужчин, про замужество, замуж, виходити, не виходити, компаньйон, не компаньйон, як краще. Тому що, як мені написали на Україні, що всі хочуть замуж. Нема, те, Анна, це неможливо, всі хочуть замуж, тільки тебе ніхто не бере. Одна жіночка мені написала, що вона так написала: я теж у відносинах з моїм італійцем. Але ми про замужество, ніколи женитися, ми на цю тему ми ніколи не говорили. А для чого? Ми вже старшого віку. І я ось задумалася над цим питанням, дорогесенькі мої. Зараз я вам ще скажу, де я буду зустрічати Новий рік, де і з ким будемо зустрічати Новий рік. Бачите, червоненьке, гарне, <laughs> але це не вино, це не вино, я вам весь секрет розкажу. Я собі хочу купити додому ось такий чай так само, бо він такий дуже добрий, він натуральний. Я його ніколи, ніколи не хотіла купляти, бо я думала, що там, може, дали якийсь запах штучний, я думала, може, там дали якийсь колір штучний. Я як прочитала, ви не можете повірити, підіть в супермеркато і купіть собі, 3,50 він коштує. І він так, там все натуральне є, навіть aromi naturali, якщо є naturali, значить naturali. Якщо є тільки написано де-небудь aromi, це означає штучно 100%. І боже, який він хороший чай. Як ви собі зробите такий літру чаю на цілий день і засолодите отакою стевією, стевію, дід, купляйте стевію. Вона калорій зовсім немає, зовсім немає. І це натуральний, натуральний продукт, і він дуже теж дорогий, ну там дуже мало йде, ложечка. Так, 150 грам коштує 4 євро, трошки дорого. Ну що зробити? Але ви хочете похудати, такого гарного напитку напитися. Ви як отого нап'єтеся, ви більше не схочете ні їсти, ні пити, бо воно вам таке задоволення дасть. Дорогесенькі мої. І ось так, поки ще тепленький, я вип'ю. Мама мія, я вже там загріла для сеньора 96 років, я йому постійно це даю. Де я буду зустрічати Новий рік, дорогенькі мої? Я працюю, я не можу цього року ніде зустрічати Новий рік, тому що Ті всі, я в Італії в багатьох місцях зустрічала Новий рік. І навіть в Римі з такими VIP, бо мій компанію має одну знайому, і вона така VIP, VIP — це означає такі ізвісні люди. І нас запросили, в таке місце було, у нас навіть фотографії є. Я ще тоді мало відео робила, багато фотографій. Ну, ми в різних місцях. Цього разу я роблю, я ось тут роблю, ось тут, ось тут, ось тут, бачите, 96 років. І обід готовий, сніданок готовий, бачите, тут вже все готове, а він ще помаленьку-помаленьку спить, бо він йде дуже пізно лягати спати. І що я думаю? Я роблю 31-го, це означає, що мені ще сюди треба прийти, я там в 8-й вийду, і на другий день знову мені треба зранку йти. Це для мене тяжко. Це не було би тяжко, а мій компаньо хоче йти і дуже хоче, і хоче десь замовляти в ресторані. Ну, ми, напевно, що не підемо, тому що я задоволення від того не получаю. Ви представте собі, цілий день ти на роботі, так, зранку, після обіду, ти цілий день на роботі. Зранку ти прибігаєш додому пів дев'ятої, тобі треба скоренько-скоренько душ прийняти, тобі скоренько волосся, ото завжди вчора помила, навіть не встигла накрутити. Ви розумієте, волосся не слухається, волосся падає тепер зимою, тому що вологість. І тобі треба якесь trucco-паруццо зробити, трошки при себе лице привести в порядок і щось одягнути, і вибігати, і там багато їсти, і пізніше приходити в третій годині, в четвертій годині додому. І тобі в 8-й вже треба вставати, знову йти на роботу. І це для мене буде дуже-дуже тяжко. Я сказала: «Ну, я цього року не хочу, я не хочу нікуди йти». Але не так зовсім, що ми не хочемо нікуди йти, ми підемо на площу. І ми деколи, я багато раз ходила на площу. Тут у нас в центрі є велика гарна площа, де є музика, де є дуже-дуже багато людей. І там так само 10, 9, 8, 7, 7, 3, 3, 4, 2, 3, 1. З Новим роком! <laughs> Всі починають. І ось я вас так само, бачите, я сьогодні спеціально так одягнула, бо свята продовжуються. І я вас вітаю з Новим роком і зі всіма святами, які були. І щоб тільки закінчилася ця біда, ця війна, щоб закінчилася, це горе, щоб тільки оце закінчилося, це і здоров'я, все. Більше я нічого не хочу. Зараз почну знову плакати. Для чого воно мені потрібно? Щоб тільки це закінчилося. Ми всі думаємо тільки про це. І це буде найкращий подарунок для нас усіх. Що я ще хотіла сказати? І ми, напевно, гарно, да, щось приготую, отаке, приготую скоренько-скоренько в хаті і запрошу 96 років свого сеньора, запрошу перший раз до мене до хати. Тому що у мене є гарна ялинка, я йому хочу показати ялинку. І я вже питала сина.
Я вже питала сина дозволу, і ну, треба спитати дозволу, знаєте, ніколи не ходив до мене, ніколи, перший раз. І це ж все-таки, як маленька дитина, старші люди. А він, син почав сміятися і каже: та звичайно, та ну як, каже, та звичайно, звичайно, мені буде приємно, як ти його запросиш до себе, подивитися ялинку. І до мене говорить: а ти маєш ялинку? І ще дочка була, сина, дочка так само, ми разом в машині, тут як ми в кафе їздили пити. Я в барі так запропонувала, дозволу спитала, чи можна. А дочка, жінка його каже: а ти маєш ялинку? А я кажу: ну, звичайно. А вона говорить: а я цього року не ставила ялинку. А син на неї подивився, син <laughs> мого сеньора, 96 років, теж на неї подивився, каже: та ми сьогодні не ставили. Ну, але я зрозуміла зразу, я зразу підтримала розговор, і зразу ви, напевне, поставили всякі украшення, ну, світло, багато світло тут, світло там, малесеньку ялиночку. Кожен прикрашає хату як може, як хоче. І це не обов'язково ставити велику ялинку. Тому що якби вони мали таку ялинку, як я маю, їм би ця ялинка проблем не создавала. Дорогенькі мої, ви бачили мою ялинку? Багато людей купляє ялинку, а пізніше ця ялинка їм создає проблеми. Де її винести, де її тримати. Треба її пізніше, як приходить Новий рік перед святами, треба ту ялинку принести, треба знову її розложити, треба їй багато світла наложити, і багато прикрасів, і багато місця займає. Саме найбільше багато місця займає. Це не хочеться робити. А моя ялинка ось так з ящика витягнув два куски. Один зниз, наверха приложив і кінець. І вона світить, і вона гарна, і вона 2 метри і 40 висока. 2,40, ви собі можете представити? <clears throat> Вона майже до самої стелі. Світло, це, що на ялинці є, це світло дороге, і воно дуже-дуже довге, і воно його дуже-дуже багато. І воно було куплене окремо, без ялинки. Моя ялинка коштує 300 євро. В даний час вона вже коштує 450 євро. Моя 3 роки назад коштувала 300 євро. Я заплатила зразу після свят 150 євро. За 150 євро я таку ялиночку купила. І така ялиночка, я навіть 2 роки назад її виставила ще на балкон. Ви можете собі представити, у мене на балконі є, як вона називається, ну, що можна запхати в розетку. І я її виставила на балкон. Без світла я не засвічувала, тільки так вдень я її була виставила. Ви собі просто не представляєте, як люди замітили, як люди дивилися, що то таке. Ми так сміялися, ми в вікно як дивилися, а люди отак йдуть, йдуть по дорозі і так зупиняються і так дивляться прямо фісо на ту мою ялинку.
І моя ялиночка така, що її навіть можна і на балкон ставити. На балкон не бажано, тому що вона багато все-таки порох. Все-таки порох, і пізніше як ви її будете мити? Я не хочу ту пластмасу брудну пізніше мати, там багато світла є. Я хочу зараз відповісти скоренько на це питання, як ми вже в відносинах, але вони не знаю, чи вони живуть. І я думаю собі ось так. Як це зробити? От я собі представила на. Тому що бути в відносинах — це і одне, це добре, це добре, але це не дуже добре. Краще попробувати жити разом. Жити разом попробувати, тому що це так тяжко, дорогенькі мої. Всі дефекти вашого мужчини будуть виходити після 2-3 років. На початку він буде старатися, він буде все купляти, він буде все платити, він буде усміхатися, він буде вас терпіти, він не буде нервуватися. А пізніше всі дефекти виходять. Всі дефекти. Треба попробувати жити разом. І от зустрічатися з мужчиною 10-15 років — це дуже-дуже погано, погано. Треба щось, навіть якщо не розписуватися, про старість треба думати. От жіночка написала, бо ми вже старшого віку. От я хочу знати, скільки цій жінці, Світлана, як її звати, я не пам'ятаю, не треба глянути в коменти, як її звати. Вона каже, ми вже старшого віку. Якого ви старшого віку, скажіть мені? Я так само старшого віку. Я теж старшого віку. Я теж старшого віку. Скільки вам років, дорогенька моя? Вам 65 років? Вам 70 років? Пробуйте разом іти жити, тому що разом ви побачите, чи ви з ним можете жити, чи той мужчина сапить, чи є друга кімната, щоб піти спати. Добре, що він не сапить. Отак почне, <laughs> як починає спати, чуть-чуть-чуть почне сапіти, пізніше його не чути. А чого його не чути? Тому що він багато-багато років в носі тут щось зробив, пішов до... Ну, він чуть-чуть храпів, так як всі нормальні люди, чуть-чуть. Але пізніше він ту проблему рішив, і він пішов до, що носом, вухо, горло, ніс в Україні говорять, йому ту малесеньку ту проблему зробив, і все, і він не храпить. Але скільки я раз думала, Боже, якби мій мужчина храпів, бо я знаю, що таке мужчина храпить, знаю. І це неможливо. Є у вас друга кімната, щоб піти нормально виспатися. У нас в Італії дуже, і не тільки в Італії, дуже за границею, дуже в Європі, дуже сильно розумно навіть спати окремо в кожній своїй кімнаті. Ви собі можете представити? Я зі своїм компанією сплю разом, і мені це дуже-дуже добре. І він як маленький котик, отак спочатку, пізніше, ну так, спочатку разом, гарно, все це, а пізніше повернеться і так на краєчок, на краєчок. Він знає, що не можна ось так от розлягатися і храпіти, і ноги на жінку викидати, і ковдру знімати. В Італії ковдра велика, довга, вона така аж до самої землі, вона накриває ціле ліжко. У мене ліжко високе, ось таке американське, таке, як я хотіла.
У мене ліжко є contenitore називається, таке, що в середину, як догори піднімаєш, там як шафа, там всього можна багато-багато наложити. Крім того, воно на землю не поставлене, воно ще від землі 12 сантиметрів. Це означає, щоб мені туди пилосос зайшов, щоб мені туди швабра зайшла з тряпочкою вологою. І я так дуже сильно хотіла. Чому я так довго ліжко не купляла? Не тому, що не було грошей, а тому, що треба було спокійно вибрати. Літом я взагалі нікуди не хотіла. Літом я взагалі, бо я так одним вухом слухаю, літом я взагалі не хотіла нічого купляти, ні по ніяких магазинах дивитися. Тому що я хотіла ліжко, я багато думала, яке воно має бути. Особливо, як я буду то ліжко, бо його так посунути не годен пізніше. Як я пізніше, бо я мала ліжко в Італії, там, де ми жили в афітто на першій квартирі, Mondo Convenienza, і там була ось така, скажімо, там було тільки отак пальці можна було запхати, 3 сантиметри. І тих 3 сантиметри ви собі можете представити, і там нічого, нічого ти взагалі не могла ні тряпкою, ні, ми як лишали ту хату, ми там як все, там ось стільки було пороху, ми як залишали ту хату, то хата була в афіто, ми йшли жити тут, де я купила. І це прямо дуже було погано. І от треба піти, навіть не розписуватися, а йдіть, влаштуйте свою старість разом з ким-небудь, якщо він одинак, якщо він пенсіонер, якщо він вдовець. Підіть, попробуйте, бо дуже гарно і треба привикнути. Ще ніж ви будете мати 80 років, ще до 80 років вам треба привикнути з тим мужчиною жити. Ви розумієте? І ось так. Це нелегко, це тому що храпить, тому що розкидає, тому що не слухає, тому що сидить в хаті, не хоче вийти, пройтися. Багато-багато таких є, не знаю, багато їсть і все решта. Я закінчую, і ми побачимося в наступних моїх відео. З Новим роком і зі святами, дорогенькі мої. І дякую, що пишете, і побачимося дуже-дуже скоро. До побачення усім, миру, миру, якнайскоріше для всієї України.